Witam.
Dzień dobry.
Dobry. Gdzie my się tam? Tu?
Пане президенте, ще у квітні 2014-го після анексії Криму ви говорили, що Путіна потрібно судити в Гаазькому трибуналі. Тоді багатьом на Заході це здавалось занадто радикальним. Чому ви вимагали таких рішучих кроків?
Czemu pan wtedy chciał takich ostrych kroków, takiego ostrego podejścia?
Dlatego, że jako rewolucjonista wiedziałem, że dojdzie do tego, co teraz mamy.
Тому що я, як революціонер, знав, що все дійде до того, що ми зараз маємо, що Путін буде знущатися над українцями, і тому я намагався попередити світ про його подальші кроки.
Że Putin będzie mordował tymi krokami. Ja widzę trochę wcześniej, szybciej, bo ja jestem rewolucjonistą, ale takim prawdziwym.
Тобто вже тоді ви знали, що Путін Кримом не обмежиться і піде далі?
Саме так, саме так.
Tak jest. Mówiłem światu i ostrzegałem, bo myślałem, że świat się przygotuje albo zrobi coś, żeby do tego nie doszło.
Я звертався до світу і попереджав, бо сподівався, що світ якось підготується, щось зробить, щоб до такої трагедії не дійшло.
Mówiłem to bardziej, żeby zahamować te procesy.
Я говорив саме для того, аби зупинити ці процеси, але мені не вдалося.
No ale nie udało mi się.
Як ви оцінюєте західну допомогу Україні на сьогодні?
Pomoc, którą daje Zachód dla Ukrainy, czy to jest wystarczające?
Чи її достатньо, чи Захід робить усе можливе?
Znaczy, to zależy od koncepcji. Ja od początku mówiłem, jeśli Putin zaatakuje Warszawę, to ja zaatakuję Moskwę.
Це залежить від концепції. Я говорив від самого початку. Якщо Путін нападе на Варшаву, то ми атакуємо Москву.
A więc ząb za ząb w tym przypadku, bo z takimi ludźmi tak trzeba postępować i mówić.
Зуб за зуб, бо з такими людьми треба чинити тільки так і ніяк інакше.
A ponieważ Putin atakuje Ukrainę, a Ukraina nie odpowiada, nie atakuje Rosję, no to on sobie pozwala na takie różne rzeczy.
Зараз Путін нападає на Україну, але Україна не нападає у відповідь на Росію. Тому Путін собі таке й дозволяє. Якби одразу ударили по Москві і по Росії, то не було би того, що зараз є.
Gdybyście od razu przydzwonili w Moskwę i w Rosję, to by nie było tego, co teraz jest.
Але з іншого боку, якщо світ хоче показувати, що ні, ми лише обороняємося і лише у крайньому випадку агресивно відповідаємо, ми є чемні, то це, звичайно, є правильна поведінка, от тільки вона коштує дуже дорого, набагато більша кількість жертв, а він з того лише зловтішається.
A więc w tej koncepcji, no to trochę niedobra koncepcja. Ale z drugiej strony, jeśli świat chce udowodnić, że tylko się bronimy, tylko z konieczności odpowiadamy, jesteśmy grzeczni, no to to jest właściwe postępowanie, tylko ono jest dużo droższe. Dużo więcej ofiar kosztuje, no bo on się podzuchwala.
Jak pan prezydencie odbiera pan sytuację na dzień dzisiejszy?
Яке відчуття зараз, пане президенте? Куди Путін може піти далі?
Jak on może pójść dalej?
Чи можливий напад на Прибалтику чи Польщу?
Czy jest szansa w ogóle, że on pójdzie na Prybałtykę czy na Polskę?
To nie, mnie nie obchodzi Putin, mnie obchodzi, jak świat reaguje. I na razie nie tak źle.
Знаєте, мені не цікавий Путін сам по собі.
Ja myślałem, że będzie gorzej.
Для мене найважливіше, як світ реагує на його вчинки.
Na razie nie jest tak źle. Prawie cały świat
І поки що не так вже й погано.
zrozumiał, jak niebezpieczny jest Putin i Rosja w ogóle.
Я думав, буде гірше, але поки не так погано.
Ale niebezpieczna, bo ma system polityczny zły.
Майже увесь світ зрозумів, яким небезпечним є Путін і Росія взагалі.
To nie Stalin, to nie Putin.
А небезпечні вони тому, що мають таку політичну систему.
To system polityczny pozwala, by tacy ludzie mieli w ręku tyle władzy.
Це ж не просто Сталін, не просто Путін. Це державний устрій такий, що дозволяє, аби ці люди мали в руках стільки влади.
Trzeba uprosić, wymusić, aby Rosja i Chiny zmieniły system polityczny.
Треба попросити, а як ні, то примусити, щоб Росія і Китай змінили свою політичну систему.
To prosta zmiana jest.
Лише зміна.
Szef Chin czy Rosji nie powinien mieć więcej jak dwie kadencje pięcioletnie.
Лідер Китаю чи Росії не повинен мати більше, ніж дві каденції п'ятирічні. Якби Путін і Сталін мали б не більше, то ніколи б до усіх цих смертей не дійшло.
Gdyby Putin i Stalin miał dwie kadencje nie więcej jak pięcioletnie, to nigdy by do takich mordów nie doszło.
Треба зробити все, аби вплинути на Росію, переконати росіян, аби разом із ними допомогти їм змінити їх державний устрій, їх політичну систему.
Dlatego zróbmy wszystko, przekonajmy Rosjan, aby razem z nimi pomóc im zmienić system.
Ми віримо, що Україна виграє цю війну, але що може гарантувати світу безпеку далі?
Tylko zaraz, zaraz, tylko że Ukraina musi zrozumieć, że nawet dzisiaj wygranie wojny to jest żadne zwycięstwo, bo Rosja zrobi to, co zrobił Gorbaczow, że
Україна має зрозуміти, навіть виграти війну сьогодні – то ще не є кінцева перемога, тому що далі Росія зробить те, що зробив Горбачов – підніме Росію, а далі узалежнить світ від газу та інших речей.
podniesie Rosję, uzależni Zachód od gazu, od różnych rzeczy, bo ma system taki, że będzie jakiś Stalin czy Putin i odzyska wszystko, co stracili wcześniej.
Бо має таку систему, що прийде новий Сталін чи Путін і відновить все, що вони втратили раніше. Тому Україна, звичайно, має сьогодні воювати, але з іншого боку, фінальна перемога буде лише тоді, коли Росія змінить політичну систему, або від Росії відійдуть народи поневолені, подібно як колись Україна.
I dlatego Ukraina widać, że dzisiaj ma zwyciężyć, ale są narody zniewolone podobnie jak Ukraina jest zniewolona, tak w Rosji prawie wszystkie narody w taki sposób zniewolone, jak próbuje się Ukrainy.
В Росії багато народів поневолених, тож допоможемо тим народам отримати незалежність, і тоді Росія буде мати не більше, ніж 50 мільйонів людей, і тоді ми будемо у безпеці з такою Росією.
Więc pomóżmy tym narodom odzyskać wolność, wtedy Rosja będzie miała nie więcej jak 50 milionów ludzi i będzie wtedy bezpieczna. My będziemy bezpieczni z taką Rosją.
No, obronić się od Rosji dalej, bo
Тобто розпад Російської Федерації.
To więc pani powiedziałem, że tak, albo Rosjanie też cierpią mocno, dlatego że mają zły system.
Пересічні росіяни теж страждають сильно від того, що мають такий політичний устрій держави.
Trzeba przekonać i razem z Rosjanami zmienić system polityczny, szczególnie Rosja będzie i bezpieczna, i nie będzie robić takich błędów, jak dzisiaj robi.
Не може президент країни мати більш ніж дві каденції п'ятирічні. Якщо вони зможуть це змінити, тоді і Росія буде в безпеці і не буде робити такі помилки, які зараз робить.
To jest jeden, a drugi kierunek?
Але це важкий шлях.
jeszcze by na koniec rozmowy poprosiła pana podzielić się Ukraińców.
Польща знає, бо наприкінці ХХ століття сама виривалась з радянського світу.
Teraz.
Sytuacja jest troszeczkę inna. Podobieństwo to, że mamy do czynienia z Rosjanami, to jest podobieństwo, ale świat jest w innym miejscu i dlatego i Ukraina musi trochę inaczej walczyć i ma inny kierunek, ponieważ cały świat widzi, co Rosja robi, więc cały świat jest z wami pospolita.
Ситуація зараз трохи інша. Подібність у тому, що ми тоді, як ви тепер, мали справу з росіянами. Але світ дуже змінився з тих часів. Україна має боротися, і це краще, що цілий світ зараз бачить усі злочини Росії, тому цілий світ є з вами. А з нами, окрім того, що була солідарність народу, світ не був так об'єднаний у бажанні допомагати Польщі.
A więc z nami mimo wszystko, mimo że była solidarność, to świat nie był tak zjednoczony Polsce pomagać.
З іншого боку, ви платите найвищу ціну, бо тут жарти вже скінчилися, дипломатія не працює, тут вже є жорстока битва, обстріли.
A więc to jest lepiej. Chociaż z drugiej strony płacicie największą cenę, bo tu już żarty się skończyły, tu już dyplomacja zawodzi, tu już jest walka brutalna, strzelanie.
З цього боку ситуація значно гірша, але з іншого те, що маєте ви за собою цілий світ, це добре.
Z tej perspektywy macie dużo gorzej, ale z innej, ponieważ macie za sobą prawie cały świat, to jest lepiej.
Маєте вибирати між одним і другим. Потрібно не знищити ту світову солідарність, яку сьогодні маємо.
Więc trzeba wybierać między jednym i drugim, trzeba nie zniszczyć solidarności, którą dziś mamy.
Не вибачать нам покоління, якщо ми не виграємо цієї війни з Росією. Але перемога полягає в тому, щоб перемогти і фізично, і змінити систему Росії, або підняти її народи.
Nie wybaczą nam pokolenia, jeśli nie wygramy tej wojny z Rosją, ale wygranie polega na tym pokonać fizycznie.
Оце буде остаточна перемога.
Інакше Росія залиже рани і візьметься за старе?
Nie wybaczą nam pokolenia, jeśli nie wygramy tej wojny z Rosją, ale wygranie polega na tym pokonać fizycznie, ale też zmienić system Rosji albo podnieść narody.
Якщо того не зробити, то буде так, як було при Горбачові. Горбачов знав, що не врятує Радянського Союзу, то вирішив врятувати Росію. Грав як російський патріот, і до нього не може бути ніяких претензій, бо він справді був російським патріотом.
To będzie dopiero zwycięstwo. Jeśli tego nie zrobimy, to będzie tak, jak było za Gorbaczowa.
Підпорядковував газом і нафтою, і іншими речами цілий Захід, підняв Росію, і зараз є Путін, який хоче відновити те, що вони втратили раніше.
Gorbaczow wiedział, że nie uratuje Związku Radzieckiego, ale postanowił uratować Rosję i grał jako patriota rosyjski.
Для того, щоб це не повторилося через 10 років, ми маємо боротися в двох напрямках.
Do niego nie ma żadnych pretensji, bo to był patriota rosyjski i nabrał naciśnięty Zachód na to, że podporządkował gazem, ropą i innymi środkami Cały Zachód.
Допомагати Україні вигравати, але теж змінити Росію, щоб вона була безпечна на майбутнє.
Вступ до Євросоюзу міг би допомогти Україні? Коли ви були президентом Польщі, ви підтримували наше членство.
Pan ocenia nasze szanse na dalej?
Ja w moich planach było w drugiej kadencji prezydenckiej mojej razem wchodzimy z Białorusią i Ukrainą, Polska wchodzi do Unii i do NATO.
Ні, я мав інший план. Я хотів, аби у другій моїй каденції президентства, щоби Польща разом із Україною і Білорусією увійшла до НАТО. І моя помилка була в тому, що я робив це таємно. Я вів переговори з українськими діаспорами в Бразилії, в Канаді, в інших країнах, що у другій моїй каденції, як тільки я винесу це питання на міжнародну арену, то ви маєте одразу мене підтримати і виступити за це.
I ja tylko popełniłem błąd, bo zostawiłem, robiłem to tajnie w drugiej mojej kadencji i kiedy postawię, to macie natychmiast zrobić świecie. I była zgoda tak I przygotowałem.
Вони погодилися. Тож вони готувалися, і я готувався, але я програв вибори, і це пропало.
Oni się przygotowywali, ja się przygotowałem, no ale przegrałem wybory i to upadło.
Так що я вважаю це за мою помилку, що не афішував цю ідею, а міг тоді зробити це.
Także uważam to za mój duży błąd, bo nie byłoby tej sytuacji, gdybym był wtedy, a byłem w stanie załatwić to.
Які шанси України зараз? Ми на багато років відстаємо від ЄС.
Коли я дивлюся на ті міста, які руйнує Путін, на те, як люди себе поводять, то розумію, що в деяких аспектах ви пішли значно далі, ніж Польща, яка є в Євросоюзі і в НАТО.
Putin burzy i ludzi zachowujących się, to muszę powiedzieć, że wy chyba nawet w niektórym przypadku więcej zrobiliście jak Polska, już będąc w Unii i NATO.
Тихо і спокійно, але ви будували, ви працювали добре попри все.
Dlatego, że cicho, spokojnie, ale tam się budowało, tam się pracowało dobrze, mimo wszystko.
Ви зробили великий стрибок. А якби ви ще й увійшли до Євросоюзу і до НАТО, то ви би ще обігнали Польщу.
A wy zrobiliście duży postęp. A gdyby jeszcze się udało wejść do Unii, na pewno Ukraina będzie i w Unii, i w NATO.
Так що рано чи пізно Україна буде в ЄС і в НАТО, бо в той бік іде розвиток подій, і цих процесів вже не зупинити.
Dlatego, że to rozwój świata w tym kierunku idzie i tych procesów się nie zatrzyma.
От лише для мене, як для революціонера, важливо, яку ціну за це заплатимо усі і як довго це буде тривати.
Dla mnie, dla rewolucjonisty jest pytanie, jaką cenę za to zapłacimy wszyscy i jak długo to będzie trwało.
Дякую, пане Валенса.
Merci.